M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Готова, Еббі?
Готова. Створімо шедевр.
Створімо шедевр.
Ваші мистецькі проекти для страшного показу мають бути завершені до кінця уроку. Ваші роботи оцінюватиме Рада смертосвіти.
Я обожнюю уроки мистецтва у школі монстрів. Я відчуваю себе справжнім художником.
Було б легше, якби наш натурщик трохи менше ворушився.
Вибачте, я застудився.
Ти сам викликався позувати нам.
Бо я просто красень у тозі. А? А?
Хіт!
Вибачте.
Знову все спочатку.
Гарний малюнок, Дракулауро, але ти не думаєш, що наш натурщик має бути трохи м, більшим?
Але ж він є. Я просто зобразила інших моделей. Крім того, того виглядає дуже круто.
Глянь на мене, а?
Хіт, мистецтво – це серйозна справа.
Це лише звичайні фарби і закарлючки намалю... Лю... Лю...
Хіт!
Хіт!
Хіт.
Вибачте.
Знову спочатку. Урок скоро закінчиться.
Я не повинен ворушитись. А? А?
Ні!
А?
Зараз Рада Смертосвіти обере переможця.
О, так, дуже вражає.
Цікаво, хто отримає синю стрічку?
Наш переможець – скульптура Хіта Бьорнса.
Так, мистецтво це класно, я правий, дівчата. Е, мені хтось допоможе. А!